Ні, Василь Федорович, от давайте до підприємства потім, а спочатку, якщо ваша ласка на те буде, давайте повернемось до того шерифа, котрого американська громада місцева обрала собі. І давайте просто спробуємо проаналізувати, що було після того далі в них і в нас. Яке відношення? Наприклад, давайте собі уявимо ситуацію, до речі, абсолютно життєву, що той шериф, чи мер, чи інший обраний громадою посадовець починає зловживати і працювати на свою власну користь і експлуатувати громаду на себе. Ось в них яка реакція буде громади? В нас реакцію я можу розповісти. Всі обрали спочатку, а потім ідуть, кланяються йому, всіляко догождають, всіляко прислужують і всіляко роблять з нього отого зверхника гарного пана, котрий нами всіми буде керувати. Як у них це?
Ні, так кланяються і так далі, тому що від нього залежать. А там люди незалежні, вони мають свій бізнес якийсь, своє діло мають якесь, а в нас яке діло мають? Картоплю виростив, продав, все. У нас не розвинута економічна незалежність людини.
За 3 копійки то нікому не потрібно.
Немає це або бюджетники, це взагалі люди підневільні завжди, скрізь і всюди.
Економіка в першу чергу.
Вони залежать від бюджету, тому вони підневільні. А інші люди, вони не є економічно незалежними. Оце і головна причина. А там люди економічно незалежні. Шериф не може зруйнувати його бізнес. Не може просто, як він, нема в нього таких повноважень. Якщо на початку, якщо б це хтось спробував робити, то просто стріляли один в одного. В Америці ж, ви знаєте, вільне володіння зброєю. Це абсолютно правильно, я теж за це виступаю, до речі.
Може, їх за тими демократію побудували, що да, вони рівно.
І теж за це також маю.
І вони вирішують, що їм робити на їхньому подвір'ї, чи ставити площадку, чи дитячу, дозвіл давати, будувати чи не будувати.
Тому що злодій знає, що якщо він лізе красти, то він може отримати кулю в лоба. А в нас що отримає?
Вони ж там все вирішують.
Знає, що живе старенька бабуся, він спокійно лізе, забирає в неї пенсію, забирає варення там чи щось, курку забирає і так далі.
Там живе декілька хат, об'єднуються.
Що йому за це? Бо, можливо, дільничний, який на 10 сіл колись там щось, та це все дурниці. А там знають, що кулю в лоб отримають. Тобто демократія це не хаос, це поєднання якраз такого кулі в лоб і поєднання з правом голосу.
Василь Федорович, тобто ви в даному питанні на перший план виносите
Та дай зада другий.
Ну, зададуть. Економічну незалежність.
Абсолютно.
А не духовну, не світоглядну.
Так воно все взаємопов'язане. Не можна бути економічно незалежним, не станеш економічно незалежним, якщо в тобі нема духовної незалежності. З іншого боку, духовну незалежність виробляє чи підтримує економічна незалежність. Я, наприклад,
А на рахунок духовно, я, якщо можна, вибачаюсь, переб'ю вас трошки. Рахунок, скажімо так, духовної незалежності. Зараз у нас наближається, до речі, подія святкування 1025-річчя хрещення Русі, але <clears throat> контекст цього святкування вже наче такий промосковський. Бо хрестилася Русь, і Русь взагалі була одна, Київська Русь.
да, була Русь і не Русь.
І, скажімо так, і наші предки, і просвітницьку діяльність, і духовну діяльність провадили на території сучасної Російської Федерації, Білорусі. Тобто якраз таки вони їх започаткували православ'я в Росії, в Білорусі, але це святкування набуває політичного характеру і ніби присвоюється наша, скажімо так, українська сутність і роль українського православ'я в цій події.
Тоді Москви не було.
Яка ваша точка зору на цю подію?
Ну, однозначно, откуда есть пошла земля руська, і хто начав в ній перше княжити, як писав Нестор у повісті врем'яних літ, зрозуміло, що Русь була Русь і була не Русь, не було ніякої Суздальської, Московської, там, Залішанської, дурниці, це все повигадували.
Це не було вже.
Київська Русь не називалась так ніколи, була просто Русь, а все інше було не Русь. Зрозуміло, що цивілізаторські оці всі моменти звідси починалися, звідси йшли, і зрозуміло, що Москва намагається зараз це привласнити, але просто якщо людина слабша, то її використовують. Якщо нація слабша, як у нас, то її використовують в тому контексті, про який ви говорите. Патріарх Кирил оголосив, що початок святкування буде з Москви. Ну і хто де? Крім патріарха Філарета, але ні жоден державний, та навіть діячі опозиції ніде не муркнули, що як це так, що це за дурниця. Патріарх сказав, що яке святкування, як Москви тоді не було. Москва набагато молодша за Мену, наприклад, за Макошина.
Ні, Свобода щось там говорила, просто ж його нігде, ну, свободовці щось говорили за це.
Хто? Ну так це ж один-два, мається на увазі.
Але в засобах масової інформації не було.
Але просто у нас же окупований простір.
Мається на увазі широко і на рівні державних діячів, я маю на увазі.
В засобах масової інформації.
Те, що десь там хтось скаже, і тим паче не перші лідери опозиції, а якісь там рядові депутати, ну це зовсім не те. А привласнюють, будуть привласнювати, і так Росія завжди, всі імперії привласнюють досягнення колоній. Якщо ми не даємо Реального відсічі реальної не даємо, не показуємо, хто є хто, хто в домі хазяїн, то, звичайно, так і будуть робити. Якщо у нас, ну, той же абсурд. УПЦ Московського патріархату, ну вдумаємось, ну як може бути УПЦ Московського патріархату? Може бути або українська церква, або не українська, все. А яка може українська церква московського, турецького давайте патріархату створимо? Чого?
Ну, може, краще
У Стамбулі сидить.
Це взагалі абсурдна назва,
турецького, так може
Так.
ніби біла стіна чорного
покраще.
Да, але ж не тільки влада, а й інтелігенція ж підтримує УПЦ Московського патріархату дуже багато.
кольору.
Кажуть, знову ж, та яка різниця? І там Бог один. Бог то один, да ми дураки.
Да.
От, наче б елементарні, от
Бог один, але гроші різні. Тут з грошей надо.
я мав і гроші, і не тільки гроші. Я от мав колись дискусію з однією вчителькою, вчителька філології.
Гроші різні.
Ходить у Московську церкву. Я кажу, ну ви ж стоїте, ви ж нічого не соображаєте, про що ви молитесь. Чого ви туди ходите? Треба ж молитися, ж розуміти, же, про що ви молитесь, що ви просите, за що ви дякуєте. Ви ж не розумієте. Як це тут образилось страшне? Кажу, ну добре, ви стоїте на службі, диякон, вона в Троїцький собор ходить, диякон каже, вон мім. Про що він каже? Він такого не каже. Ну, кажу, як же не каже? Це літургія, почитайте. Вон мім, це в перекладі, будьте уважні або стійте прямо, можна і так, і так перекладати. Але ж вон мім хто знає? Або прості, ну каже, прості, ні, не прості. Це не прості, це інше значення. Ну я вже не кажу про те, що деякі простонародні бабусі там перекладають, що Осанна в вишнях, як Оксана на вишнях там і так далі, це вже анекдот, звичайно. Але стоять інтелігенти, вчителі, стоять на службі в Московській церкві, вони, я зрозумів, чого вони ходять.
Бо вони не патріотичні.
Ні, я інше зрозумів, чого туди люди ходять. Ну, такі, думаючи. Тому що от так, як ви всі домогосподарки і дуже, мабуть, часто любите, коли готуєте якусь страву, там салат ріжете, і радіо включено. І воно собі розказує про погоду, про президента, про як фон. Ви його не дуже слухаєте. Ну, да, про погоду ви вухо там нашорошили. А про те, що Азаров сказав Вілкулу, та на що він здався, ви ріжете далі капусту. Так ото приблизно стоять у церкві Московського патріархату. Вони приходять на службу, думають про те, що якийсь чоловік там паразит поганий, які там діти погано вчаться, як там щось. А що там диякон, вон їм якесь, та хай каже, то його служба, Бог його знає, що він там каже.
Або за коханця ж.
Ото і все. І доки ми оцього не будемо розуміти, оцієї свідомості не буде на всіх рівнях, доки отої громади не буде, доки ми не будемо вибирати шерифа, мера не будемо вибирати і не будемо їм по голові давати, образно кажучи, доти нічого не зміниться. Бо коли Я от їздив у Новгород-Сіверський на збори просвіти приблизно так, як тут. Автобус запізнився, я не встиг на зустріч, бо автобус запізнився на 20 хвилин. Чого запізнився? Не було аварії, нічого, все нормально. Тому що він весь час підбирав людей. Хоча місця не було в автобусі. А підбирав чому? Тому що йому хочеться додатково заробити. Коли проїжджає пост ГАІ, оці, що стоять у проході, сядьте на підлогу, баби оце плюх, поховались. Ну що це таке? Ну слухайте. На 20 хвилин він запізнився. Ніхто нічого не муркнув, все нормально. Їду електричкою з Ніжина, електричка 7:30 вечора. Сів я, ледве встиг, сів, думаю, ну все ж зараз їдемо. 5 хвилин не їде, оголошень нема. Ну може є, ну в вагоні не чутно ж їх. 10 хвилин, я починаю розглядатися, питаю, мо я не туди сів? Да ні, туди виявляється, а чого не їдемо? Та нічого, буває, що й в 11 їде. І ніхто нічого. Так тут же ні Янукович, ні Ющенко, ні Юля, ніхто ж нам не приїде налагодить маршрут нормальний до Новгорода, чи з Ніжина, чи... І це на всіх рівнях отак. Ми настільки звикли. От у тій же Америці у них ще от цікаве спостереження, воно з цього випливає, про що ми говоримо. У них все відрегульовано. Я от зрозумів, чого американці от кажуть, що вони ходять з приклеєними посмішками. Ну, приклеєних посмішок немає, це неправда, але сміються, ну, з найменшої причини. Якийсь такий жарт, ну такий примітивний, що в нас би увагу не звернув. Вони сміються, як діти. Я зрозумів чому. Тому що в них все життя зарегламентовано. Автобус у них не може запізнитися на 20 хвилин. Це, ну, це щось, це як нашестя інопланетян.
Ну,
Так, ну, хіба що аварія, звичайно, може бути. Але, в принципі, в іншій ситуації не може бути. У них не може бути щось такого, що виходить за рамки. Він знає, що якщо він у 7 годин має встати, то в 7:15 у нього там запищить там тостер, хліб там запищить, грінки якісь, у 7 там 25 він вип'є чай, у 7, до речі, газети, пішла вже журналістка, газети в них не розносять, розвозять з 5 до 6 ранку. І розвозять, розкидають.
ну як у нас після обіду, після вечором.
У них газети є ранкові, вечірні газети є, уявляєте? В Америці, яка засидить в інтернеті, як Трегубенко, мабуть, стільки, як він один. От. А вони газети читають, і газети розкидають, їде на мотоциклі чи на машині, чи там, ну, різне.
Ну, у фільмах показують.
Запаковані в целофан, ну, бо дощ, сніг, і кидає на ганок.
І не.
Там же парканів немає таких, як у нас, теж ще.
Да.
Так от я зрозумів, що в них настільки зарегламентоване життя, все відрегульовано, що вони радіють, якщо щось стається таке, що виходить за рамки цього маленький жарт. А в нас навпаки, у нас все життя – це стрес. Ми вранці прокидаємось, ми не знаємо, що буде з нами до вечора. Не знаємо. Що на роботі, що в сім'ї буде, що на вулиці, що, чи нас не обматюкають у транспорті, чи не. Ну, маса, маса, маса всякого. Ми просто сталкери. Ми з вами всі сталкери сучасного життя.
От. А воно все відображається на те ж саме здоров'я, про яке ви говорите. Тому що оцей хаос у цьому ракурсі, він теж впливає негативно, бо ми не знаємо, що з нами буде завтра.
Василь Федорович, от сказали про те, що Америка, оце вибори шерифа, наведення порядку, неможливість зловживань і так далі, в базі лежить економічна їхня самостійність, заможність. То з чого ми будемо починати от будувати наше успішне суспільство? Із збагачення, так оце як олігархи роблять, з приватизації, все інше, чи можливо все-таки з духовності почнемо?
Це взаємно.
Ні, це не можна, це не треба протиставляти і не можна протиставляти.
Картошки, з картошки.
По-перше, підожди, збагачення. Збагачення ж є ж різне. Якщо у нас вже період той, коли з колгоспу порозкрадали трактори, пройшов.
Коли не на ринок збуту, ринку збуту.
Тобто період первісного накопичення капіталу пройшов. Він у різні форми мав, у тому числі
Заведете і буде.
Тим м'ясо вже нікому не потрібно на голову м'ясо.
крадіжка транспорту цього з колгоспу, це теж первісне накопичення капіталу. Зараз навіть до тих багатьох
Ще земля ще осталась.
олігархів чи мікроолігархів, до них приходить розуміння. Ну, не до всіх, але до декого приходить. От дивіться, чого в Америці така благодійність розвинута серед багатих людей? Вони що, так і щедрі по натурі своїй? Та не такі самі жадні, як і наші. Але вони методом проби, ніяке не виховання, вони дійшли, сообразили, що в світі існує баланс. Якщо ти на кнопку зла будеш дуже довго тиснути, так воно по тобі шарабахне. Тому треба, якщо ти там десь і вкрав ото із колгоспу трактор для того, щоб первісне накопичення капіталу, ну, в них цей період давно вже пройшов, вже цього немає, то треба зробити щось і добро. І вони дають на благодійність не тому, що вони добрі, а тому, що вони розуміють, що це економічна необхідність, навіть медична необхідність.
Тому що трактор.
Тобто, щоб їм самим бути здоровішими, вони розуміють, що треба частину своїх мільйонів чи тисяч віддати. Наші дуже-дуже небагато хто починає це розуміти. Але, звичайно, це довгий період, нам цього чекати, ну їх довго чекати. Треба все-таки,
Їм не вигідно, щоб було бідне населення.
треба все-таки, от повертаючись до просвіти.
Купівельна спроможність, щоб їх краще було.
Просвіта, і я б хотів би, щоб ми ж ще збори тут якось <laughs> провели просвіти. Повертаючись до просвіти. Просвіта в свідомості багатьох сприймається як мова, культура, там, ну, церква може ще. Це неправильно. Це теж має бути. Але має бути те, що просвіта повинна якраз нести оце розуміння, що люди повинні об'єднуватись, структуруватись у маленькі отакі кооперативи чи по молоку. Чи, от, наприклад, у нас абсолютна дурниця, що всі вирощують картоплю. Ну, звичайно, березинці вже навчилися, вони тричі на рік картоплю вирощують, ви знаєте.
Ні, на четвертий раз пішли.
Чотири? На четвертий, ну я знаю.
Але в принципі, якщо всі масово вирощують картоплю, то зрозуміло, що ціна на неї падає, не кажучи про те, що які це затрати здоров'я, і жуки, і ті колоради, і хімія, то все, і так далі, і так далі. От. Але ж ніхто ж не пропонує інших варіантів. Тобто хтось має все-таки прийти, запропонувати якісь механізми і створювати отакі кооперативи сільськогосподарські. Їх починали, от, наприклад, у Куликівці по картоплі починали. Ну, не вийшло там, але пробували. Треба починати створювати щось отаке, об'єднувати самим, не чекаючи олігархів, не чекаючи, що з Києва дадуть гроші.
Нічого не буде.
Ні, в нас є в Березному об'єднання, Василь Федорович, тільки
Ну, не буде. Як не буде?
Нічого не буде. Ринок збуту.
антиоб'єднання.
Надо
Так треба
Б'ють по рукам, щоб не продавали
створити умови для
шукати його ринок
дорого.
ринку збуту.
збуту. Ну так а ми що, не можемо знайти ринок збуту?
Да, а якщо, дай Бог, ти продаси, значить ти хлопців перестрінуть і тобі надають.
А держава должна регулювати ринком.
Я вам розказую приклад.
Держава.
Грузинка.
Люба ініціатива неможлива.
Коли в Грузії війна, вона кинула сім'єю, кинула Грузію, приїхала сюди в село Зайці, чи під Черніговом, і вона без усяких розмов, без усякого мудрування і без усього вашого, що нічого не буде, в неї в голові такого нема, що нічого не буде. Вона знає, що буде. Вона налагодила так виробництво, що зараз приймає із цього села, із навколишніх сіл приймає молоко, ну там працюють і син, і чоловік, і наймає людей. Вона робить сир, то сулугуні, там, ну всякі грузинські їхні сири. Робить, тепер уже хачапурі робить. Сама, по суті, створила отаке підприємство. Так вона одна може, а ми не можемо, ми що, бога теля вкрали?
Так усі ж не можуть займатися одним. Це должна регулювання держави.
Усі, а чого одним? А не треба одним. Ви займаєтесь молоком, а він буряками, а він ще чимось.
Не можна займатися всією сільгоспродукцією, повинна бути і промисловість, повинно і кругом же.
Так при чому? То хай хтось інший займається промисловістю.
А, так оце ж інше, так повинна держава чим-то регулювати.
Ми говоримо про наше, що в нас. Та що ви за державу переживаєте? Ми говоримо про те, як нам тут викарабкатися з
Умови створювати.
В державі нема регулюючих органів, крім силових.
ями, а ви розкажете про державу.
Ну, якщо виростили у Березному картошки, всі повезли. Виростили м'ясо виростили.
Ну і так давайте будемо і далі ростити усі картоплю.
Куди воно? Тому що з Польщі завезли, з Турції завезли, Балкани завезли.
Ні, не тільки тому. Тому що всі вирощують картоплю.
Балкани завезли, всі завезли. Далі. Ти що завозите за картошку?
Більше не буде ні турецької, ні єгипетської, ніякої картоплі.
Це теж варіант, правильно.
У 90-му
Ви, Єгоре, доїдете до Хрещатика, ви там берете.
році я задав Лисенку, це був бувший голова обласної ради, ППП Лисенко, це директор Хімволокно був.
Ні.
Кажу, от картошка ще тоді починали. Як оце будь з сільгоспродукцією, де дівати? А він каже, повірте мені, що будете самі споживати. При такому підході держави, Лисенко сказав, нічого не буде, будете самі споживати. І ми споживаємо це саме. Ви ж давайте, якщо вчити історію, завжди куркулі були босі. Сало було, картошка була, молоко їли, тако йшли, але босі. Чому босі були? Тому що продукція нікому не потрібна, щоб купити ті чоботи чи ще що-небудь.
Тому що не було кооперації.
І все. Так що з цього треба починати.
А зараз інший час, і ми можемо.